Локомедіа завітав у Дніпро, щоб зіграти товариський матч проти ФК «Армат». Минулого разу ці команди зустрічалися у чвертьфіналі UA Steel Cup, де Локомедіа мінімально обіграли «Армат». Було боляче, і ось нова зустріч. Формально дружній спаринг, насправді ж реванш, за який команди горіли бажанням поборотися. «Армат» із перших хвилин взяв м'яч під контроль і демонстрував перевагу в класі. Якісна позиційна гра, впевнене тримання м'яча та спроби розхитати оборону суперника. Матч був напруженим, але не багатим на моменти. У першому таймі Давід Франк не реалізував президентський буліт.
Все, викиньте мене з команди, я більше не хочу грати в Арматі, я навіть не обіграв нікого, я не міг грати в футбол.
Та половина матчу пройшла без забитих м'ячів. А ось як я вводив м'яч у гру на початку другого тайму. Однак після перерви «Армату» вдалося відкрити рахунок. Кьоз реалізовує буліт. Рахунок 1-0. У киян також було дві спроби реалізувати свої удари, проте не вдалося. Та Локомедіа все-таки змогли відігратися. Після помилки захисника кияни зрівнюють рахунок 1-1. Матч таки завершився в основний час. Нічия, і все вирішували післяматчеві буліти. Тут же «Армат» показав характер. Два точні удари впевнено та хладнокровно.